Як проінвестувати в будівництво або реновацію real estate об'єкту в Європі разом з компанією Deniz Estate? Пройшло більше ніж півтора роки з початку повномасштабної війни. Агресор не має жодного шансу на перемогу. Українці створили справжнє диво і героїчно б'ють ворога. Та війна зруйнувала житло, життя мільйонів українців, економіку і їх плани на майбутнє. Величезної шкоди зазнав і ринок нерухомості. На жаль, поточний стан збережеться на певний і невизначений час. Криза в економіці, заощадження людей витрачаються на життя, міграційна та демографічна криза, мобілізація, руйнування інфраструктури, зростання адміністрування з боку держави, соціальна нестабільність, зміна карти ринку, структури попиту і постійне зростання собівартості. Маємо зрозуміти, що поточний військовий стан не зникне відразу після закінчення бойових дій на фронті, навіть після оголошення перемоги України. Це наша нова реальність. Розміщення приватних інвестицій в real estate проекти в Україну протягом найближчих 3-5 років стали ризикованими до рівня некеровані, майже повністю втратили ліквідність та так званий звичний рівень маржинальності. Пропонуємо розглянути можливість інвестувати в real estate проекти в стабільні, ліквідні, маржинальні ринки нерухомості Іспанії, Німеччини та інших країн. Потенційний прибуток від інвестицій в будівництво або реновацію об'єктів в Європі залежить від багатьох факторів, таких як розташування, вид об'єкта, ринкові умови, інвестиційні витрати, здібності до управління та інше. Сьогодні я розповім, скільки ви зможете заробити, інвестуючи в будівництво або реконструкцію об'єктів в Європі, і як взагалі відбувається цей процес. Я Руслан Земляний, очолюю Deniz Estate, окремий напрямок роботи з крупними інвесторами компанії Deniz Estate. Deniz Estate є представником європейських real estate девелоперських компаній, в інтересах яких ми ведемо консультування з метою залучення інвестицій в реалізацію проєктів в різних країнах. Deniz Estate вже протягом 10 років надає послуги з придбання нерухомості в Іспанії, Туреччині, Дубаї, Балі, інших країнах для інвестицій та власних потреб. Підпишіться на наш канал, якщо хочете знати більше про інвестування в нерухомість за кордоном та бути в курсі всіх новин та змін в цій сфері. В актуальному портфелі Deniz Invest є такі види інвестиційних проєктів за типом отримання інвестиційного доходу. Проекти Real Estate Development.
Дохід формується за рахунок різниці між собівартістю реалізації проекту та вартістю проданої нерухомості. Рентабельність або дохідність проекту складає від 20% річних і більше. Сума інвестицій від 1,5 мільйона євро. Є проекти реновації або реконструкції існуючих нерухомості. Сума інвестицій, необхідна для цих проєктів, від 0,5 мільйонів євро. Проекти орендної нерухомості, апарт-готелі, комплекси Rooms for Rent. Рентабельність складає від 10 до 17 і навіть 20% річних. Комплекс кімнат або номерів, об'єкт апарт-готеля повністю обслуговується керуючою компанією. Сума інвестицій в повний об'єкт від 1 мільйону євро, окремі кімнати або номери в комплексі, сума інвестицій від 150 тисяч євро. За країною розташування real estate проекту: Іспанія, Німеччина, Андора, Хорватія, острів Балі. Можливі інші країни за вашим окремим запитом. Пропонуємо інвестиційні проекти від наших локальних партнерів з послугами під ключ. А саме: аналіз ринку, локації, комерційних переваг концепції проекту, підбір об'єкту під реновацію або земельну ділянку для будівництва, проведення інвестиційного аналізу проекту, підготовка фінансової моделі проекту з оцінкою бюджету витрат, графіку реалізації проекту, прогнозу укладання договорів з продажу та надходжень коштів, показників рентабельності інвестицій в проекти, контролюємо цільове використання коштів під час проведення робіт з реновації або будівельних робіт. Контролюємо цільове використання коштів під час реалізації проекту. Робимо аудит ефективності маркетингу, лідогенерації та продажів. Deniz Invest бере на себе роль брокера та консультанта. Готуємо спільно з девелопером необхідну інформацію для кожного інвестиційного проєкту, як то кажуть, упаковуємо інвестиційні проєкти. Оцінюємо фінансову модель проєкту, потенційні ризики та показники рентабельності інвестицій. Шукаємо та залучаємо інвесторів, модеруємо переговори інвестора з девелопером, супроводжуємо процес структурування відносин між інвестором і девелопером. Опціонально, за окремим запитом інвестора, представляємо інтереси інвестора під час реалізації проєкту. Обсяг інформації, що готується для кожного інвестиційного проєкту. У відповідності до стандартів нашої роботи, Deniz Estate готує та надає потенційному інвестору таку інформацію про кожен актуальний потенційний інвестиційний проєкт. Загальна інформація про ринок, територію та місто розміщення проєкту. Опис локації без адреси, кадастрових планів, інших конфіденційних даних. Опис самого real estate проєкту, його техніко-економічні показники. Графічні матеріали, архітектура, планування квартир, візуалізація об'єкту, фото поточного стану об'єкту під реновацію. Графік та бюджет реалізації проєкту. Опис варіантів стратегії реалізації інвестиційного проєкту. Обрахунок фінансових показників проєкту, податкове навантаження, рентабельності інвестицій. Пропонуємо варіанти правової моделі структурування, За можливості додаємо стратегії нейтралізації головних ризиків, що можуть становити загрозу проекту в цілому або поверненню інвестицій.